Не тільки диявол носить PRADA. Це один з найвідоміших модних брендів. І це значною мірою досягнення онуки його засновників, феміністки та колишньої комуністки Міуччі Прада. Історія італійського бренду PRADA починається у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Тоді Маріо Прада та його брат Мартіно вирішили розпочати власну справу і відкрили крамницю під назвою «Брати Прада». Молоді підприємці зосередилися на виготовленні сумок і валіз з натуральних та імпортних матеріалів для заможних клієнтів. Фірма доволі швидко знайшла прихильників. Секрет успіху полягав у поєднанні ексклюзивного дизайну, високій якості виробів та їхньому особливому шику. Бренд асоціювався з практичною розкішшю та елегантністю. Утім, до виходу на світовий ринок було ще далеко. Цікаво, що справді відомим бренд зробили спадкоємиці, хоч би як рішуче Маріо Прада не виступав проти участі жінок у родинному бізнесі через власні консервативні погляди. Син Маріо не цікавився бізнесом батька, тож управління компанією довелося передати доньці Луїзі. Під її керівництвом у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках компанія вийшла на закордонний ринок. Вироби PRADA почали продаватися в Америці та Європі. Незабаром вишукані та ексклюзивні, але громіздкі сумки PRADA почали гірше продаватися. Вже у сімдесятих компанія була на межі банкрутства. Тоді молодша онучка Маріо, Міуччі Прада, почала допомагати матері і все більше увійшла в сімейний бізнес, очоливши його у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Саме під її керівництвом бренд отримав назву PRADA, а також свій відомий логотип, і почав поступово ставати таким, яким ми знаємо його сьогодні. Тепер PRADA є великою транснаціональною компанією, що випускає одяг, взуття, аксесуари, сумки, окуляри від сонця, косметику та парфумерію. У біографії Міуччі Прада дуже багато білих плям. Однак відомо, що вона здобула ступінь доктора політичних наук. У студентські роки захопилася фемінізмом і вступила до Компартії Італії. Цікаво і те, що спадкоємиця родини відвертих антикомуністів з докторським ступенем у задній кишені ледь не присвятила своє життя пантомімі. Після завершення вишу вона п'ять років виступала у ролі міма на сцені театру, часто навіть на вулиці. Міуччі була активна у партії і жіночому русі протягом багатьох років, але ненавиділа публічні виступи, тому поступово почала працювати у компанії своїх батьків. Попри те, часто говорила, що найгірше, чим може займатися жінка, це шити одяг та сумки. Міуччі поринула у сімейний бізнес з головою. Уже за рік асортимент PRADA поповниться взуттям, ще за рік моделями жіночого одягу. Згодом PRADA запустила свою найвідомішу модну лінію – Міу-Міу.
Почала випускати спортивний одяг, парфуми та окуляри. Міучча відмовилася від багатьох кліше у своїй професії. Загальноприйняті канони краси її не цікавили. PRADA справила значний вплив на індустрію моди. Вона показала, що талія може бути заниженою. Міучча ввела поняття мінімалізму та стриманості. Та все ж важко уявити сучасну моду без довгих та прямих пальт, яскравих принтерів і кольорових високих чобіт та поясу від PRADA. Сама ж Міучча ніколи не крутилася перед дзеркалом, адже мода для неї була можливістю транслювати ідеї та робити жінок трохи сильнішими. Критики ж охрестили її стиль потворним шиком. А все через те, що колекція дев'яносто шостого року зроблена з тканини, що нагадувала популярні в сімдесятих фіранки в брудних кольорах із намальованими вручну смугами та візерунками. Міучча зробила рюкзак з нейлону, що стало хітом свого часу. Тепер нейлон не просто один із головних матеріалів PRADA, а і є одним з ключових символів італійського модного бренду. Їй важливо було підтримувати починання талановитих людей. Тому вона заснувала культурний інститут, який підтримує молодих художників. Міучча Прада допомагала виражатися жінкам у всьому світі. Загалом вплив Міуччі виходить за межі подіуму. У дві тисячі тринадцятому році вона співпрацювала з художницею по декораціях і костюмах Кетрін Мартін для екранізації «Великого Гетсбі». Крім того, одяг та аксесуари PRADA з'явилися у фільмі «Готель Гранд Будапешт». Якщо ані пантоміма, ані політика не стала справою життя Міуччі, тепер чи не найвідомішої дизайнерки світу, то боротьбу за права жінок відтоді вона не полишала. ЗМІ справедливо називають її іконою фемінізму. Свою місію вона описала словами «Я просто хочу змінити світ, насамперед для жінок, тому що багато речей досі проти нас». До речі, саме PRADA – один з тих, хто призупинив свої продажі у Росії ще у дві тисячі двадцять другому році і виділив для ООН кошти на підтримку українських біженців.